Не втомилася. Ну ж бо, маленька зебро, час лягати спати, сказав тато. Однак я не втомилася, відповіла зебра. Дивись, як я відбиваю м'яча. Ти чудово граєш у м'яча, зауважив тато. Але вже час іти спати. Зебра підбігла до дверей. А вже ж, але я не втомилася, знову сказала вона. Іди у ванну, попросив тато. Гаразд. Заскочила в мильні бульбашки зебра. Але я не втомилася. Час чистити зуби, одягати піжаму, оголосив тато. Зебра слухняно вдягнула піжаму й почала чистити зуби. Ха, хе, хо, хи, ха, ха, продовжувала повторювати зебра з повним ротом зубної пасти. Ну ж бо, я тебе вкутаю, запропонував тато. Він підтягнув ковдру до підборіддя зебри й поцілував її носик. Тату, я дійсно не втомилася, не вгамовувалася зебра, зручніше вмощуючись у ліжку. Прочитавши зебрі казку перед сном, тато попрощався. На добраніч. Але зебра не відповіла. Вона уже міцно спала. Улаштувавшись зручніше в ліжечку, поміркуй про те, що означає слово «сон». Бог знає, що тобі подобається гратися, і він також знає, що тобі необхідно спати, щоб рости здоровим. Коли заплющиш очі, подякуй Богові за щастя спати й бачити солодкі сни.
Тато сказав зебрі йти на ліжко. Я не хочу, я Втомилася. Вона підійшла до дверей, тато взяв її за руку і повів хату. Чисть зуби. Я не втомилася, тат. І вона пішла і вдінь піжамку.
О, я не втомилась.
Вона вділа піжамочку і пішла чистити зубки. Почистила. Ну, тату, я не втомилася. Так, я хочу грати. Тато цілунув її за щічку. Тато прочитав історію і сказав на добраніч. І вона не відповіла, бо вже спала.